Всім привіт! Вітаю на каналі MoonTrade, і у цьому відео ми знову ж таки будемо з вами практикувати нашу торгівлю за структурою. Хто не знає, як торгувати за структурою та що це в принципі таке, то залишаю посилання на це відео в описі, і також воно появиться справа зверху зараз в куточку. Тож ми будемо переходити до практики, для чого вона в принципі потрібна, для того, аби розібрати якомога більше можливих торгових ситуацій, які можуть виникати, та отримати краще розуміння, як діяти в тій чи іншій ситуації. Сьогодні я ще не торгував, тож у мене немає відкритих угод. Давайте шукати першу торгову ситуацію і розпочинати нашу торгівлю. Валютна пара євро-долар, давайте перша торгова ситуація, 3 хвилинки, зайшов на зниження. В першу чергу хочу звернути на сильний трендовий рух на старшому таймфреймі, давайте навіть якісь 3 хвилини, бачимо, що у нас сильний трендовий рух на зниження. Тупо валимося вниз. І вертаємося на наш 30-секундний та розберемо трішки детальніше, що у нас відбувається прямо зараз. У нас є сформована структура, ось наш хай, лой, хай, лой, хай, лой. І зараз ми утворюємо наш наступний хай, а ціль залишається оновити даний лой. Отже, ми прийшли сюди, зняли попередній хай, ми швидко зняли, у нас немає фіксації вище, бачимо сформовані тіні. Це як додаткове підтвердження, аби заходити в дану торгову ситуацію. І очікуємо повноцінної реакції на зниження для виконання ось цієї цілі, зняття даного лоя. Бачимо шикарне продовження руху на зниження і фіксуємо свій плюсик. Але локально також можна побачити зародження лонгового руху. Давайте покажу, що я маю на увазі. Ось цей локальний рух ми зараз з вами розглядаємо. У нас є структура руху на підвищення, і давайте розберемо, як вона сформована. Ось наш лой, ось наш хай. Лой, хай, лой, хай, лой, і немає сформованого хаю. Немає підтвердження продовження цієї структури. Фактично можна було б натягнути Fibonacci, значення в яких заходити у нас були б приблизно ось тут, зайти звідси на підвищення і забрати також плюсик. Аналогічно ми зараз повертаємося сюди, але виглядає так, ніби ми забиваємося в якийсь боковик, ось він. І ходимо від верхніх границь до нижніх і від нижніх до верхніх. Якась ось така в нас річ. І можемо в цьому боковику ще довго торгуватися як невизначений тренд. Але ми все ж таки дотримуємося більше нашого глобального тренду, він є сильніший, тому очікувано продовження руху на зниження. Якщо дасть ще раз хорошу точку входу, буду готовий зайти і повторно очікувати реакції вниз. Бачимо, що ціна вже дає сильнішу реакцію на зниження. Цікаво, чи виб'ємося ми прямо зараз з цього боковика і підемо нижче, чи продовжимо в ньому торгуватися. Бо, як можна побачити, так просто нас не пускає. Вже даємо якісь мінімальні відкати, але очікуємо. Пропоную поспостерігати трішки, що буде далі, і в залежності від цього приймати наступні рішення. Хоча наразі бачимо, що ми пробиваємося нижче, продовжуємо наш структурний рух вниз. Коли ми оновимо наш ось цей лой, це буде повне підтвердження нашого структурного шортового руху. Але так як ми вже пробиваємося нижче, пропоную шукати наступну торгову ситуацію.
Давайте валютна пара AUD/JPY, 3 хвилинки, зайшов на підвищення. І одразу розберемося чому. Знову ж таки, у нас є трендовий рух на підвищення, дуже хороший, сильний. І переходимо до більш детального розбору по структурі. Також взяв менший таймфрейм, є в нас сформована структура, лой, хай, лой, хай. Зняття чистимо за собою ліквідність. Тобто, коли бачите, що ми лише пустили тінь і одразу повернулися, це по суті зняття ліквідності. Ми зняли нижню ліквідність і продовжуємо наш рух на підвищення. У нас сформувався ось тут лой, полетіли вище, хай, лой, хай. І фактично у нас ось тут є слом, тому що ми зафіксувалися нижче нього. Але мені тут найбільше імпонує ось це зняття ліквідності. І Fibonacci я би натягував саме від цього лоя до ось цього максимума. Адже ось цей лой зародив весь ось цей рух. Давайте натягнемо Fibonacci і подивимося, чи правильно я взяв точку входу в правильному діапазоні. Ось наш діапазон від 0,382 до 0,236. І бачимо, що якраз звідси ми даємо реакцію на підвищення. Давайте чекати на закриття угоди. Бачимо моментальну реакцію від позначеної нами зони і фіксуємо шикарний плюсик у 184 долари. Це вже другий плюсик, наразі наш профіт складає 168 доларів чистими. Але не дуже рекомендую торгувати на 30-секундному таймфреймі, так як тут потрібно мати більше розуміння. По факту, по структурі логічніше було б заходити ось тут, бо в нас є сформований ось цей лой, який фактично зародив ось цей рух. І Fibonacci логічніше було б розтягувати ось так, та брати точку входу ось тут і фіксувати чіткий мінус. Але так як я розумію, бачу ось це зняття, то я розумію, що Fibonacci я натягую починаючи ось звідси. І саме тут ми даємо реакцію. Варто мати краще розуміння, коли ви більше поторгуєте на старших таймфреймах, можливо, зможете перейти на молодші. Але я і сам не люблю торгувати на 15-секундному або 30-секундному таймфреймах, більше рекомендую хоча б хвилини. До речі, якщо розглядати на хвилинному таймфреймі, то можна якраз побачити, що ось звідси у нас зародився повноцінний рух. І ось це не можна, і ось це можна ігнорувати як лой, так як тут у нас чіткої фіксації не було. Тоді можна сказати, все стає на свої місця в плані логіки, і зрозуміло, чому ми зафіксували плюсик. Що ж, давайте шукати наступну торгову ситуацію. Насправді достатньо мало зараз ситуацій саме за структурою. Насправді зараз достатньо мало торгових ситуацій саме за структурою, тому я шукаю їх на різних таймфреймах і трішечки, чи можна так сказати, модифікую під кожну ситуацію. Щоб робити так само, вам важливо поторгувати самим, зрозуміти, як воно працює, пробувати, аналізувати свої помилки, і тоді у вас також буде виходити, і ви будете розуміти, де краще зайти, де краще не заходити, де краще пропустити торгову ситуацію і так далі.
Для прикладу, Євро JPY у нас можливо якесь зародження шортового руху. Бачимо, що наш максимум не оновився, ми зняли попередні лої, якщо вимкнути молодший таймфрейм, для прикладу, давайте 15 секундний, бачимо, що у нас є зняття ось цих лоїв, ось цього лоя. Ось цей лой фактично зароджує ось цей рух. Ми його зняли, але не зафіксувалися нижче нього. Якщо ж ціна піде нижче і зафіксується нижче ось цього діапазону, давайте ось так. Якщо ж ціна піде нижче і зафіксується нижче ось цього діапазону, у нас буде підтвердження шортової структури. Тобто є хай, лой, хай, і сформується десь ось тут новий лой, що дасть нам підтвердження шортової структури. І тоді можна буде натягувати Fibonacci та шукати вхід на зниження. Але якщо вимкнути якийсь 5-секундний таймфрейм, можна вже побачити шортову структуру. Але на 5-секундному таймфреймі, мені здається, це прям страшно торгувати. Давайте валютна пара AUD/CAD розберемо на цьому прикладі 15-секундний таймфрейм, також молодший, бачимо зародження лонгового руху. В загальному я натягнув Fibonacci за шортовим рухом, трошечки більш глобальним, і цікавить досягнення ось цих значень. Що нам не дає до них дойти, це сформований імбаланс на старшому таймфреймі. Ми хочемо його зацепити, зняти і продовжити наш трендовий рух на зниження. На 15-секундному таймфреймі у нас є зародження лонгового руху. Давай покажу, де я його бачу. Ось наша структура, є сформований лой, хай, лой, хай. Аналогічно, зараз, можливо, у нас є сформований лой. Якщо ми оновимо даний максимум, то він сформується і буде сформований новий хай. Наразі ми ще не зафіксувались, тому не буду вважати це лоєм. Але можна натягнути вже Fibonacci. Давайте я ось це Fibonacci приберу, щоб воно не заважало, і натягну інше Fibonacci вже в лонги. Відповідно, нулик у нас ось тут, попередньо сформований лой, і одиничка на наш сформований хай. Позначаємо зону, від якої нам цікаво зайти. Бачимо, що ціна фактично її досягає, і готуємось заходити. Час експірації візьму 2 хвилинки, так як ситуація на 15-секундному таймфреймі. Думаю, тут варто брати трохи менше часу. Давайте навіть 2 хвилинки зайшов на підвищення з такої точки входу. Чому я вибрав зайти з такої точки входу? Тому що бачу, що ціна забилася у боковику. Ось наш боковик на 15-секундному таймфреймі. Бачимо, що ціна рухається від верхніх границь до нижніх і від нижніх до верхніх, і продовжує торгуватися в цьому діапазоні. То щойно ми підходили до наших нижніх границь, я взяв точку входу на підвищення на 2 хвилинки. Так як в нас присутнє зародження руху вверх, то хочу побачити пробиття на підвищення і досягнути ось цієї зони, більш глобальної для входу на зниження.
Так, бачимо пробиття даного боковика на зниження. Я не беру перекриття, так як ми спокійно можемо продовжити наш структурний рух на старшому таймфреймі, продовжити литися вниз, оновити наш лой і литися на зниження. Тому перекриття я тут брати не буду, краще знайду іншу торгову ситуацію, на якій успішно перекриюсь. Хоча навіть в цій ситуації мене закриває в плюсик. Чудом, не спорю, повезло, але везе сильнішим. Відносно мало торгових ситуацій наразі на ринку, але подобається ось ця ситуація. Валютна пара євро ЧХФ, 3 хвилинки час експірації, єдине, що точка входу вже втекла. Чим вона мені так сильно подобається? Мені тут навіть не треба натягувати Fibonacci, аби визначити точку входу. Дайте навіть 4 хвилинки час експірації і зайду на зниження. Даю трохи більше часу, тому що розумію, що можемо сходити вище і лише тоді дати реакцію на зниження. Тому хочу дати часу з запасом. Якщо ж підемо значно вище, то візьму догон. Можна натягнути Fibonacci, також позначити собі зону, яка нас завжди цікавить, ми вже її досягаємо. І в загальному, що ми з вами бачимо? Бачимо сильний трендовий рух на зниження, ціна в загальному падає. Бачимо також сформовану ось таку зону підтримки. Ціна раніше вже неодноразово давала реакцію на підвищення від неї, тобто раз вверх, два вверх, три вверх. Шикарна реакція на підвищення, і ось тут ми пробилися. Не втримала дана зона ціну, і ми пробилися, сходили нижче. Після чого ми повернулися до даного діапазону з іншої сторони. Це називається ретестом, і конкретно такий вид ситуацій також є у нашому відео. Справа зверху буде на нього посилання. Тож ми очікуємо продовження за трендом реакції ціни на зниження. Дану зону я собі позначив, аби якщо ми досягнемо її верхніх границь, взяти догон на зниження, але так як ціна вже дала хорошу реакцію вниз, то брати догон немає необхідності. Спостерігаємо за відпрацюванням. Так само, як і в інших ситуаціях, у нас тут є сформована структура. Да, вона трішки інша. Є в нас high, low, high, low, high. Після чого ми забилися в боковику, просто торгувалися в ось такому боковику, ось цей діапазон, просто в ньому торгувалися, пробилися нижче, оновили наш ось цей лой, є у нас оновлення, він ось тут, і тепер сформуємо новий хай. Можна, звісно, позначити собі ось ці вершини, як попередні хаї, так як вони нижче одне одного. І зараз у нас також формується новий хай, від якого ми очікуємо реакції на зниження. Але брали ми точку входу першу звідси, тому що розуміли, що ціна може... Але першу точку входу ми брали саме звідси, від ось цієї зони. Якщо її продовжити, якраз тут є точка входу, тому що розуміли, що реакцію ціна може дати вже від неї і не йти вище. Хоча, звісно, бачите, шикарна реакція пішла від стандартної зони по Fibonacci, яку ми зазвичай з вами позначаємо. Ми ідеально торкнулися і дали жирний імпульс на зниження. Давайте чекати закриття угоди. Так, фіксуємо з вами ще один плюсик, 65 доларів. Наразі йдемо далі без перекриттів, 4 плюса є. Пропоную ще один завершальний плюсик забрати у цьому відео і будемо на цьому завершувати.
Валютна пара Єврокад, бачу зародження лонгової структури. 2 хвилинки час експірації, єдине, що хочу трохи кращу точку входу, вже вона втекла. Але в загальному давайте розкажу, що я тут бачу. Хоча, можливо, зараз дасть точку входу, тому не хочу спішити пояснювати. Давайте 2 хвилинки на підвищення зайшов. І розберемо, що я тут бачу. Є в нас зняття даного лоя. Бачимо, що ціна не фіксувалася нижче, лише сформована тінь. І звідси у нас іде зародження лонгового руху. Є сформований лой, є сформований хай. Лой, хай. Аналогічно у нас зараз формується лой, і ми очікуємо реакцію на підвищення з метою оновлення даного максимуму. Якщо натягнути сітку Fibonacci, можемо побачити, що точка входу якраз знаходиться в потрібному нам діапазоні, тобто значення від 0,382 до 0,236. Від них іде шикарна реакція на підвищення, бачимо, що якраз давало нам взяти максимально приємну точку входу, і від неї моментально дає реакція на підвищення. І від неї моментально йде реакція на підвищення. Хвилинка залишається до закриття, давайте подивимось. На жаль, дані торгові ситуації зрізаю, повторно заходити на підвищення тут не буду, хоча я чекаю повноцінної реакції вверх. На жаль, фіксую перший мінус і зараз просто буду шукати перекриття, одразу поміняю собі суму, поставлю в два рази більшу. Для прикладу USD JPY, якщо ми зафіксуємося зараз нижче даного лоя, у нас буде підтвердження шортової структури. Тобто, що у нас буде сформовано? Є сформований хай, лой, знову хай, оновлюємо даний лой, фіксуємося нижче, буде сформований лой. Тобто є структура, ось така шортова. Так, до речі, валютна пара USD JPY, якщо пам'ятаєте те, що я розказував, бачимо, що у нас сформувалася шортова структура. Ось так вона виглядає. Зараз ми сформували наш хай і даємо реакцію на зниження з метою оновлення даного лоя. Валютна пара євро-долар, бачу формування структурного руху на підвищення. Давайте розберемо, де я його бачу. Є сформований лой, хай, лой, хай. І відповідно зараз у нас має сформуватися наш лой, і ми будемо заходити на підвищення, очікуючи оновлення даного максимума. Отже, натягуємо сітку Fibonacci. Бачимо, що ціна вже доходить вказаного нами діапазону, 4 хвилинки час експірації, натискаю вхід на підвищення. Давайте позначу ось цю зону, яка нас цікавить, наша зона інтересу, та видаляю сітку Fibonacci, аби візуально не заважала. Бачимо шикарну реакцію на підвищення від вказаної нами зони і фіксуємо цей плюсик у 166 доларів чистими. Тобто, якщо у попередній ситуації ми забрали мінус, то тепер наш профіт з останніх двох угод складає 66 доларів. Тож в загальному ми відкрили з вами 6 угодок, 5 з яких закрилися у плюс, і лише одна закрилася у мінус. Всього ми відкрили 6 торгових ситуацій, торговий оборот 700 доларів, а прибуток 382 долари чистими. Я вважаю, що це дуже хороший результат на ось таку просту, чітку і логічну стратегію. Тож, якщо це відео було корисним, то став лайк, підписуйся на канал та дивися інші наші відео.